Виконуємо номер 364 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перетвори десятковий дріб у звичайний та обчисли. Завдання перше – добуток 0,8 і 5 восьмих. Завдання друге – добуток 2,1 і 1,3. Завдання третє – добуток 2,1 і 1,6. І завдання четверте – добуток 3,5 і 1,5. Приступаємо до виконання. Подамо 0,8 у вигляді звичайного дробу. Це буде 8 десятих. Множимо на 5 восьмих. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників цих дробів. 8 множимо на 5, 10 множимо на 8. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. 8 і 8 скорочуємо на 8, маємо по одиниці. 10 і 5 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 10 на 5 – 2. Маємо в чисельнику 1 помножити на 1 буде 1, в знаменнику 2 помножити на 1 маємо 2. Отримали дріб 1 друга. 2,1 сьома подамо у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 7 – 14, додаємо 1, це буде 15, це буде чисельник. Знаменник переписали. 1,3 – це 13 десятих. Перемножаємо чисельники 15 на 13, в знаменнику 7 на 10. 15 і 10 можемо скоротити на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 10 ділимо на 5 буде 2. Маємо в чисельнику 3 помножити на 13, це 39. У знаменнику 7 помножити на 2 – 14. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 39 ділимо на 14. Неповна частка буде 2, в остачі буде 11, це наш чисельник, знаменник переписали. Маємо 2,11 чотирнадцятих. Подамо 2,1 шосту у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 6, додаємо 1, це буде 13. Це новий чисельник, знаменник переписали без змін. 1,6 – це 16 десятих. Перемножаємо чисельники 13 на 16 і знаменники 6 на 10. Скорочуємо 16 і 6 на 2.
16 ділимо на 2 буде 8, 6 ділимо на 2 буде 3. 8 і 10 можемо скоротити ще на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, 10 ділимо на 2 буде 5. У чисельнику маємо 13 помножити на 4, це буде 52. У знаменнику 3 помножити на 5 буде 15. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 52 ділимо на 15. Неповна частка буде 3. Із 52 відняти 45, в остачі буде 7, це чисельник. Знаменник переписали, отримали 3,7. 3,5 подамо у вигляді звичайного дробу, це 35 десятих. І 1,5 подамо у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 7, додаємо 5, це буде 12 чисельник і 7 знаменник. Тепер 35 множимо на 12 у чисельнику і 10 множимо на 7 у знаменнику. 35 і 7 можемо скоротити на 7. 35 ділимо на 7 буде 5, 7 ділимо на 7 буде 1. 10 і 12 можемо скоротити на 2. 12 ділимо на 2 буде 6, 10 ділимо на 2 буде 5. І тепер 5 і 5 можемо скоротити на 5. Маємо по одиниці. Тепер 1 множимо на 6, це буде 6, 1 множимо на 1 буде 1. Отримали 6 перших, це 6 цілих. Ми перетворили десятковий дріб у звичайний та обчислили. Номер 364 виконано.